Я Лоулер. Працював під прикриттям, щоб знищити мафію Квана. Запишемо все на камеру. Ми закриємо цю справу завдяки спецагенту. Він впорається за вікенд.
Де буде зустріч?
У Тайбеї.
Це неможливо. Згадай минулий раз, відпочинь. Наркотики все ще будуть там у вівторок, і Кван теж.
Добре.
Джої, кохана, де ти була? Мій суд почався.
Готовий? Хто стукач?
А це найцікавіше питання.
Я можу його піймати.
Нащо ти вийшла за Квана?
Іноді легше забути минуле.
Джої, минуло п'ятнадцять років. Той, хто розбив твоє серце, не повернеться.
Що ти тут робиш? Як знайшла мене?
Мамо, хто це?
Мамо, у тебе є син.
Джон, Кван відправив убивць.
Приведіть мою дружину і вбийте Джона Лоулера.
Тобі кранти. Серйозно, хто цей чувак?
То ти геть не змінилася?
Не бісіть драйвера! Замовкніть!
Це стосується лише нас двох!
Я більше тебе не втрачу.
Ти мав бути мертвим.
Чекай, малий, мама все порішає.